Всім вітаннячка, ви на каналі про криптовалюту, з вами Алекс. Сьогодні Taiko випустила свою Alpha 4 тестнет версію. Вони розгорнули Taiko на Taiko, і це L3 нам сьогодні з вами потрібно протестувати. Нагадаю, що Taiko — це ZK Rollup, розгорнутий на ефіріумі з метою масштабування, зменшення комісій, ну і так далі. Значить, наколядували вони 22 мільйони доларів. Даний проєкт на особливому контролі самого Віталіка Бутеріна. Згідно офіційного гайду, вам потрібно в першу чергу налаштувати свій гаманець на правильний RPC і отримати тестові токени по гайду, відповідно в кранах, а далі переказати із Sepolia в мережу Grimsworn. Це ми з вами зробили вже у попередній версії Alpha 3, тому хто робив Alpha 3, оце все пропускає, хто не робив Alpha 3, переходимо по посиланню, робимо спочатку Alpha 3 і потім переходимо до безпосередньо Alpha 4. Йдемо у вкладочку Bridge Token. Я роблю це все з посилань з офіційного гайду, ви ж безпосередньо переходьте в телеграм-канал, де є покрокові посилання, кляцайте і виконуєте завдання. Значить, натискаючи на ось це посилання, ми попадаємо на Taiko Alpha 3, де нам потрібно буде в фаусеті отримати токени Bull і токени Horse, переказати їх по бріджу з мережі Sepolia в мережу Taiko. В общем, це в нас Alpha 3. Ми же йдемо по посиланню, де ми будемо переказувати з мережі Grimsworn в мережу Eldfield L3. Це безпосередньо мережа Grimsworn, це мережа Taiko Alpha 3, в яку ми у попередньому відео переказували сюди токени. Значить, для початку конектимо наш гаманець MetaMask. Далі переказуємо токени Ethereum із мережі Grimsworn в мережу Yieldfield L3. Починаємо з Ethereum, тиснемо Bridge, підтверджуємо MetaMask. Значить, я почав робити буквально годину назад, було анонсовано даний тестнет. Ну, в мене відповідно тестнет літає, тому що всі ще сплять, ніхто ще цього не робить. Як я вже випущу це відео, скоріш за все, це вже буде проходити більш проблемно. Як ми бачимо, транзакція complete, токени Ethereum ми вже переказали. Далі переказуємо токени Bull. У мене їх 15 тут, я перекажу 5 токенів Bull. Токени Bull можуть проходити з помилками. Зараз ми ініціалізуємо транзакцію, тиснемо Bridge, підтверджуємо MetaMask.
Токени були можуть проходити з помилками. Приблизно команда анонсувала, що 50% транзакцій будуть відбуватись з помилками. Ми бачимо, в моєму випадку все проходить успішно, без проблем. Залишилось переказати токени Horse. Одобрюємо. Тиснемо Bridge. Далі міняємо мережі місцями. Автоматично система нам пропонує додати мережу ELDFIL L3. Одобрюємо, додаємо мережу і переказуємо частково токени назад. Я 0,001 ефірку перекинув в зворотньому напрямку. Далі переказуємо токени Bull. Я перекажу два токена. Апрувимо спочатку. Тиснемо Bridge. Підписуємо транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask. Транзакція пройшла успішно, анонсованої помилки не відбулось. Міняємо на конячок і проробляємо з конячками те ж саме. Вставляємо Approve по замовчуванню, очікуємо, поки апрувляться токени Horse, і тиснемо Bridge. Підписуємо транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask. Транзакція пройшла успішно, можемо перейти у цю вкладочку, і ми бачимо, що наші всі три транзакції з переводом токенів основної мережі Taiko в мережу ELDFIL вже заклеймлені, а транзакції, які у зворотньому напрямку, поки в статусі Pending, і найближчим часом вони перейдуть у статус Claimed. Далі переходимо по посиланню на копію децентралізованого обміннику Uniswap, де нам потрібно в першу чергу законектити наш гаманець MetaMask і в подальшому зробити декілька свапів. Додаємо наші токени, як ми бачимо, токени відразу відобразились. Зверху вибираємо ефірчик 001, знизу вибираємо токени Bull. Міняємо, підтверджуємо обмін, підписуємо транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask і очікуємо на її виконання. Йдемо у вкладочку Pool, натискаємо Add Liquidity, вибираємо биків, ну і приблизно ось таку кількість ефіріума в парі з BBL ми додаємо до пулу ліквідності. Тиснемо Approve, булів, цифра довільна. Ліквідності тут мало, тому якщо ми тут кляцнемо якусь велику цифру, то воно буде вискакувати з помилками. Транзакція підтверджена. Після погодження натискаємо Supply і Confirm Supply. Підписуємо транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask. Транзакція успішна, яку ми можемо переглянути по посиланню в Explorer. Далі повертаємось назад. Як ми бачимо, наша ліквідність додана. Тиснемо кнопочку Remove, приблизно 25%, можна більше. Забираємо ліквідність назад.
Remove, Confirm і підписуємо транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask. Очікуємо на виконання. Операція успішна. Закриваємо цей сайт і переходимо до наступного кроку, це деплой смарт-контракта. Йдемо на сайт RemixEthereum.org. Ми на цьому сайті вже не раз з вами деплоїли смарт-контракти у різноманітних мережах. Тиснемо контракт, Store Sol. Попередньо, якщо ви тут вперше, вам потрібно буде законектити свій гаманець MetaMask. На оцій сторіночці тиснемо Ctrl-S. Йдемо у це посилання. Тут можна погратися версіями. Я ж залишу 18-ту. Далі йдемо ось у цю вкладочку, натискаємо Injected Provider MetaMask. Обов'язково пересвідчуємо, що у нас мережа Eltfield 3 і тиснемо кнопочку Deploy. Підписуємо транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask і очікуємо на виконання даної транзакції. На що в цьому полі з'явиться зелененький кружочок є, і в інтерфейсі гаманця MetaMask у вкладочку активності буде записано, що ми розгорнули з вами смарт-контракт. На цьому дане відео буду закінчувати. Підпишіться, будь ласка, на YouTube, на якому на даний момент підписалось 340 користувачів, і ми з вами пишемо 46 відео. Також підпишіться на Twitter проекту про криптовалюту, також заходьте на сторіночку у Facebook про криптовалюту, де ми публікуємо цікаві новини загального світу криптовалют. Будь ласка, запрошую всіх в телеграм-канал і в телеграм-чат. В телеграм-каналі я регулярно також публікую невеликі активності, а в телеграм-чаті ми з вами зможемо обговорити всі важливі питання, пов'язані із виконанням активностей, а також криптовалютного світу в цілому. Дякую всім за перегляд, будьте всі здорові і живіть багато.